В продажу у нас Jeep Cherokee три два, газ, бензин на повному приводі в комплектації Limited. Безключовий доступ у нас на передніх дверях, запуск у нас кнопки, повний переключаємий привід, фаркоп, кругові парктроніки, задня камера. Це у нас Limited комплектація з підігрівом сидінь на шкіряному салоні, на три і два моторі, найнадійний, найкласніший мотор в Jeep Cherokee. По автомобілю у нас сірий колір, приїхав у нас він з Америки з ударом по передньому лівому крилу. Крило замінили, трішки підфарбували у нас краєшок дверки. По ходовій частині без нарікань, мотор працює ідеально, сто шістнадцять тисяч кілометрів оригінального пробігу. Повністю шкіра по салону, електроприводи, панорамний дах, гарненьке шкіряне кермо, встановлено вже Android мультимедіа, датчики світла, датчики дощу, коректор фар, круїз-контроль, переключення режимів, двохзонний клімат, електроручник і звичайний гідротрансформатор, коробка передач. Всі електросклопідйомники, регулювання дзеркал. Ззаду у нас теж дуже багато місця. Все у нас повністю ціленьке, панорама без тріщин. Також зроблено легеньке тонування задньої полусфери. Автомобіль знаходиться в Києві на вулиці Сумська, два. Питань, нарікань по техніці немає, просто приїхали, затестили і купили. Цей варіант знаходиться у нас на вулиці Сумська, два. Переглянути його можете на нашому сайті автопарк крапка ю а.